Івано-Франківський університет нафти і газу відзначає десятиріччя заснування кафедри енергетичного менеджменту та технічної діагностики. З цієї нагоди на базі вишу організували науково-технічний семінар на тему наукових досліджень, які ведуться на кафедрі.
На кафедрі ведуться розробки, пов'язані <clears throat> з двома напрямки: технічною діагностикою споруд довготривалої експлуатації і роботи, пов'язані з енергозбереженням, енергоаудит і роботи, пов'язані з питаннями ощадного використання електроенергії.
На думку проректора університету із наукової роботи Олега Карпаша, сьогодні кафедра енергетичного менеджменту та технічної діагностики є однією із найсильніших у виші. Як підтвердження цьому він наводить факт присудження молодим науковцям кафедри державної премії.
В понеділок Державний комітет з науки і техніки дав, присудив нашим молодим вченим державну премію, вона називається премія президента для молодих вчених. Чотири представники цієї кафедри одержали, одержать, ну, наказ буде підписаний, указ президента буде підписаний, одержать цю премію.
Як розповідає професор Львівського інституту імені Карпенка Валентин Скальський, під час семінару він надіється поглибити співпрацю між установами, адже сьогодні Івано-Франківський університет справді є потужним осередком науки та має набагато більше можливостей для реалізації розробок, ніж інститут імені Карпенка.
Ми якраз і хочемо просунути вперед наші стосунки в науковому плані, щоб здобувати нові вершини пізнання і розробки втілювати в реальну практику, бо у них більше можливостей, ніж, наприклад, скажімо, фізико-механічному інституті.
Кафедру енергетичного менеджменту в університеті нафти і газу було створено у дві тисячі п'ятому році. З того часу вона здійснює підготовку бакалаврів за більш ніж десятьма спеціальностями.